Життя українських родин переселенців та Збройних сил України нелегке. Вони стикаються з неймовірними викликами і були змушені залишити звичне середовище, щоб пристосуватись до реалій сьогодення. Благодійний фонд «Фонд союзників світу» тут, щоб допомогти їм у скрутну хвилину.
Всім привіт! Це фудбокси від Фонду союзників світу. Перший бокс універсальний. Він призначений для внутрішньо переміщених осіб. Перший пункт – це соняшникова олія. Вона дуже поширена серед домогосподарок та є джерелом вітаміну Е. Другий пункт – це цукор. Він є джерелом енергії та необхідний при випіканні. Третій пункт – це сіль. Сіль підтримує баланс рідини в організмі, а також є важливою приправою при приготуванні їжі. Четвертий пункт – це борошно. З борошна готують хліб та іншу випічку. П'ятий пункт – це свинина тушкована. Свинина є джерелом білка та забезпечить сім'ї енергією. Шостий пункт – це м'ясо курки. М'ясо курки також є джерелом білка та допоможе приготувати прості страви. Сьомий пункт – це макарони. Макарони є джерелом вуглеводів та є популярною стравою в Україні. Восьмий пункт – це гречана крупа. Гречана крупа – це білки, клітковина та вітаміни. Дев'ятий пункт – це крупа Артек. Це ще одна поширена українська їжа, а також джерело вуглеводів та білків. Десятий пункт – це кава. Кава – це джерело кофеїну, та також вона допомагає покращити когнітивні функції. 11-й пункт – це чорний чай. Чорний чай є антиоксидантом та допомагає покращити здоров'я. 12-й пункт – печиво Наполеон. Печиво Наполеон принесе трошки радості сім'ям. 13-й пункт – сублімовані супи. Суп харчо традиційний та суп гороховий. Це проста в приготуванні страва, яка забезпечить сім'ї поживними речовинами. Другий бокс – військовий. Перш ніж збирати цей бокс, ми порадилися з військовими, які надали свої поради щодо вмісту цього боксу. Перший пункт – це яловичина тушкована. Це просте джерело білка та енергії для наших військових. Другий пункт – це свинина тушкована. Свинина тушкована – це ще одне прекрасне джерело білка, яке можна використати для приготування ситних страв.
Третій пункт – це рибні консерви. Рибні консерви – це прекрасне джерело омега-3 та жирних кислот. Четвертий пункт – це локшина швидкого приготування. Це простий спосіб для наших солдат приготувати теплу їжу в польових умовах. П'ятий пункт – це кава. Кава є чудовим джерелом кофеїну та допомагає покращити когнитивні функції. Шостий пункт – це чай. Чай є дуже гарним антиоксидантом та може покращити загальний стан здоров'я. Сьомий пункт – це енергетичні батончики. Енергетичні батончики – це дуже смачна закуска, яка допоможе підтримувати стійку енергію під час тривалих місій. Восьмий пункт – це згущене молоко. Згущене молоко є гарним джерелом кальцію. Дев'ятий пункт – це фруктовий джем. Це смачна та корисна намазка, яку можна використовувати з хлібцями або з печивом. Десятий пункт – це енергетичний напій. Енергетичний напій – це швидкий та простий спосіб відчувати себе бадьорим та зарядитися енергією під час бойових завдань. 11-й пункт – це печиво Марія. Печиво Марія – це національна українська солодкість, яку можна вживати разом з чаєм, кавою та джемом. 12-й пункт – це сублімовані супи. Суп традиційний харчо та суп гороховий з куркою. Це тепла, ситна та швидка у приготуванні страва. 13-й пункт – це хлібці. Хлібці є дуже гарним джерелом вуглеводів і їх можна вживати з будь-якою їжею. Третій бокс на лінії фронту. При створенні цього боксу ми керувалися потребами людей, які знаходяться в гарячих точках або на деокупованих територіях. У цих людей є проблеми з електроенергією та проблеми з приготуванням їжі. Перший пункт – це свинина тушкована. Свинина тушкована – це дуже гарне джерело білка, і вона допомагає створити ситні страви. Другий пункт – це яловичина тушкована. Яловичина тушкована також є дуже гарним джерелом білка, та її можна використати для приготування різноманітних страв. Третій пункт – це м'ясо курки. М'ясо курки є також джерелом енергії та допоможе приготувати легкі та смачні страви. Четвертий пункт – це рибна консерва. Рибна консерва є дуже гарним джерелом омега-3 та жирних кислот. П'ятий пункт – це каша горохова зі свининою. Це вже готова та поживна страва.
Шостий пункт – це кава. Кава придає бадьорості цілий день та є дуже гарним джерелом кофеїну. Сьомий пункт – це чорний чай. Чорний чай є дуже гарним антиоксидантом та може покращити стан здоров'я. Восьмий пункт – це вівсяна крупа. Вівсяна крупа – дуже гарний та поживний сніданок. Дев'ятий пункт – це пластівці гречані. Пластівці гречані дуже смачні та легкі у приготуванні. Десятий пункт – це печиво Марія. Печиво Марія – це традиційна українська солодкість, яка може розрадити у тяжку хвилину. 11-й пункт – це сіль. Сіль є важливою приправою при приготуванні їжі. 12-й пункт – це макарони. Макарони є дуже популярною їжею серед українців та забезпечує організм вуглеводами.
Фонд союзників світу прагне допомогти українським сім'ям та Збройним силам України у ці складні часи. З вашою підтримкою ми можемо змінити ситуацію. Будь ласка, розгляньте можливість зробити пожертву на нашу справу. Разом до перемоги! Слава Україні!